Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу дати декілька порад, як обрати світлозатіняючу сітку для укриття теплиць, в яких ми вирощуємо рослини. Такими сітками ми користуємося вже багато років, тому деякий досвід є. Перший параметр, на який звертаємо увагу, це ступень світлозатінення. Ми обираємо завжди 45%. Можна обирати від 30 до 50, і саме під такими відсотками світлозатінення рослинки будуть добре рости. Під цією сіткою в цій теплиці у нас ростуть і томати, і огірки. Для цих видів рослин це непоганий ступень світлозатінення. Якщо більше буде ступень, огіркам буде вже не вистачати світла, і вони будуть не дуже добре плодоносити. Якщо менше, то будуть вже паритись томатики, їм буде дуже спекотно. Тому 45% це дуже добре. По розмірах, ось у нас по низу теплиця 4 метри завширшки. Ми обрали 3-метрову сітку. Це рулонна сітка, до речі, друзі, турецька. 3 метри завширшки ми обрали, і бачите, що вона йде не донизу натягнута. Зраночку сонечко встає, воно не таке агресивне, воно трішки підсвічує і рослинкам добре. Потім, коли воно вже розжарюється, сонце, то вже починає діяти сіточка, вона вже притінює рослинки і захищає їх. Ось так ми накриваємо не знизу до низу, друзі. І тут так само, з іншого боку. Наступний крок, на який треба звертати увагу, це наявність в сітці світлостабілізаторів, які захищають сітку від руйнування під дією ультрафіолетових променів сонячних. Якщо ви будете вкривати теплицю сіткою без світлостабілізаторів, то вона прослугує вам рік-два. Якщо зі світлостабілізаторами, то 3-5 років. У нас зі світлостабілізуючими елементами, тому я дуже розраховую, що сітка буде слугувати довго. Наступний елемент, ну я вже сказав по натяжці, друзі, не треба перетягувати, щоб вона була ось так. Не треба. Краще ширше її купити, якщо хочете більшу площу накрити, ширше купити, і тоді вона буде довше, довше слугувати. До речі, сітки бувають різного ступеню світлозатінення, я вже казав, ось для теплиці 45 ми обираємо, а якщо паркан, припустимо, притінити, ну, закрити, так, то вже можна брати і 60, і 70, яка вам буде ступень більше підходити. Сітку можна використовувати ж не тільки для укриття теплиць і при вирощуванні рослин, але можна робити навіси над грядками. Так? Можна у дворі десь навіси робити, можна парканчик притінити. По кріпленню дуже важливо правильно закріпити, тому що неправильне кріплення сітки призводить до того, що вона псується. Ось дивіться, по кайомочці йдуть ось такі отвори для того, щоб тут можна було, взагалі по-нормальному, треба було сюди продіти канат на всю довжину. І вже за канат потім чіпляти. Раз, так, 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 ось. Але, ну, робимо, як робимо, як простіше. Звісно, вона і так буде за рахунок того, що тут таке ущільнення йде по краю, вона і так буде триматися, і ми так робили багато разів. Але якщо хочете додатково ще надійність її підвищити, тоді без використання канатику цього не вийде. Як ми кріпимо? Ми кріпимо ось сюди, прив'язуємо шпагат такий. Я зробив ось такі гачочки, вони дуже зручно сітку, якщо знімати на зиму, тому що теж залежить від того, з якою інтенсивністю ви будете цю сітку використовувати. Якщо на зиму не знімаєте, тоді це один ступень інтенсивності використання. Якщо суто на пару літніх місяців, то це інший спосіб використання, вона, звісно, буде слугувати вам дольше. Тому ось такі гачочки, ось такий спосіб кріплення, він дуже буде нам полегшувати знімання цієї сітки на зберігання. Коли прийде час, ми все це відстегнемо. Куточок такий, я прикріпив його ось такими болтами, вони тут були у нас вже, відкрутив його, куточок підклав і гачочок з проволоки зробив власноруч.
Все прикріпили ми через метр по всіх арках. Але моя порада, друзі, ще ось тут можна прикріпити. Так само гачочок. Хоп, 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 хоп. Чим частіше ви зробите такі кріплення, тим краще буде сітка триматися. І давайте я покажу, як зробив я тут наверху. Ось вона, сітка на даху лежить теплиці. Так само, бачите, ось тут зробив таку гачочок, прикрутив тут куточок оцей і все. Якщо не покласти сітку і буде перевищення температури, то рослинки можуть скидати деякі квітки. Чому? Тому що температура вище 40 градусів в теплиці, вона призводить до того, що пильця стає стерильною і, звісно, зав'язь не з'являється. Тому, друзі, треба знижувати температуру в теплиці будь-якими способами, які до цього можуть допомогти. Сітка – це, на мій погляд, один з найкращих і один з простіших способів. Звісно, є ще деякі способи притінити теплицю, наприклад, побілити, або пофарбувати водоемульсіонною фарбою, або дехто глиною, ось жидкою такою рідкою глиною, віником, і все це незручно, все перевірено, використовували, поки не було сітки, потім почали сітку. Все одно це надійніше, це вже так більш регульоване затінення, тому що ми знаємо, який відсоток, щоб вистачало для рослин. Ось на цьому відео завершу. Всім бажаю міцних рослин, гарних врожаїв і мирного неба над головою. До побачення!